Їжа жива. Повторюю, їжа жива. Починаємо операцію «Десантний шторм». Ласкаво просимо до їжатопії! На даний момент їжа являється домінуючим видом на планеті. Поки цей маленький кмітливий чувачок на нашому боці, ми не можемо програти. Ми почали революцію та втілили її у життя. Ось таким тепер буде наше життя! Життя в довершеній гармонії! Не існує нічого, що би могло зупинити нас. От бляха! Що відбувається? Господи, допоможи! Жуйко, ні! Що ми робитимо без тебе? Ми не знаємо, як це лайно працює. Ми нічого взагалі не знаємо. Френку, тобі не здається, що це виглядає як рай для тебе? У нас тут сліпі дині та розчавлені гарбузи. І ти все ще думаєш, що революція була варта того? Та нефіга! Якщо ми хочемо поновити їжатопію, нам потрібна людина, яка пояснить нам як. До полювання! Вони тупіші, ніж ти думаєш. Ти ж у курсах, що їхній мозок навіть не в голові, а в їхній сраці. Я підключився до мережі. Що ти робиш? У мене в жопі хот-дог, і він управляє мною. Ні-ні-ні-ні-ні, боже, не роби мені боляче, я зроблю все, що скажеш. Жовточок, ні. Гарячий, гарячий вогонь. Боже, збав! Ми зробимо все по кулінарному. Приніс тобі трохи закусок. Ти чи підріс?
Looks like you gained about an inch there.
Я бублик, вашу мати! Ти чув це, світ? Я закоханий у хот-доги. Де точка входу? Хот-дог. Розумна дівчинка. Повний розковбас. Їжатопія з 11 липня.